Ужгород на 2 дні став більярдною столицею України. 17 та 18 листопада за місцевими більярдними столами змагатимуться кращі майстри кия зі всієї країни серед людей з обмеженими можливостями. Один із них – Микола Коджебаш. Інвалід з дитинства, однак особливим себе не вважає. Розповідає, більярд полюбив давно і нині вже назбирав достатню кількість спортивних титулів та нагород, аби пишатись цим. А під час самої гри, запевняє візочник, різниця тільки у виконанні удару.
Стойку таку не приймеш, як і класичну стойку, коли кий проходить посередині подбородка, щоб ровний удар був. Это вот. Потому що у когось вище візок, у когось нижче. І сидя на візке, не так поле видно.
Попри бажання таких особливих спортсменів їздити на змагання з більярду, останні 3 роки в Україні не було можливості через постійне державне недофінансування соціальних та спортивних програм. Тому в Ужгороді вирішили провести альтернативні змагання, де хоч і не визначать чемпіона України офіційно, але між собою кращі з кращих зіграють.
Мы все-таки сделали открытый турнир по бильярду по системе чемпионата Украины. Все, кто приезжает на чемпионат Украины, сегодня те же команды, те же участники приехали, что каждый год.
Як зізнаються організатори, найважче було організувати приїзд учасників, продумати логістику, адже серед 37 спортсменів 18 на інвалідних візках.
Є такі візки, які не складаються, є такі візки, які є досить громісткі. І для того, щоб, наприклад, ми сьогодні їхали в Ікарусі, то ми не могли більше як 8 візків помістити, при тому, що там можна помістити 40 з чим-то людей здорових.
Самі ж змагання складаються з двох етапів. Півфінальні ігри проводять в перший день, в другий – фінал. Учасники діляться на групи: в одній візочники, в іншій – люди без обмежень у пересуванні. Усі кращі спортсмени з різних областей. Однак серед спортсменів є хлопець, який майстерністю похвалитись не може. Почав грати зовсім нещодавно, але вже здобув повагу. 23-річний Андрій став інвалідом при виконанні бойового завдання на сході країни.
В Донецькій області попали в бій і осколками гранати мені ногу травмувало. Ну нічого, було лікування, пройшов курс реабілітації.
Зараз такі турніри Андрію та загалом людям з обмеженими можливостями допомагають відволіктись і, можливо, відчути себе потрібними.